У Миргородській громаді від першого листопада розпочався опалювальний сезон. На сьогодні у переважній більшості осель тепло, втім подекуди виникають проблемні ситуації. Причиною цього переважно є обставини, на які не можуть впливати комунальні служби громади, пояснює Микола Собівчак, директор ка пе «Тепловодсервіс». Чимало клопоту завдає нестабільність напруги в електромережах.
Це було в п'ятницю, я вже говорив про котельні, яка знаходиться на Оксанченка. Сьогодні це було майже на всіх котельнях, по два, по три рази котельні виключалися із-за, як правильно сказати, із-за нестабільної подачі електроенергії. Ми запускалися. Є котельні, які п'ять разів запускали за день, є які три і так далі.
Часто аварійні ситуації створюють самі мешканці будинків, коли намагаються самотужки втручатися у систему опалення чи то регулюють подачу теплоносія.
Люди самі задвижки, вони всі теплотехніки, вони у нас задвижки закривають, вони прикривають. Я розумію, що це все кошти. Ну, люди добрі, потрібно... Для початку треба нагріти хоча б ці оселі, які були холодні на протязі там останніх того місяця, а потім вже займатися тим, чим вони займаються. Хоча не можна цим займатися, це призводить до повної розбалансировки нашого, нашої системи.
Окрім того, здебільшого проблеми виникають у тих будинках, які знаходяться на самообслуговуванні і не мають укладених договорів з будь-якою організацією, що має можливість і дозвіл на обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Тепловодсервіс подає воду і тепло, теплоносій до зріза дома. Далі це зона відповідальності той компанії, яка обслуговує ці доми. Дома. Чи це О С Б Б, чи це управляюча компанія, чи ну, будь, будь-що люди вибрали собі, вони вправі. Або ж хай заключають договори, і ми будемо виїжджати і обслуговувати їхні мережі теплові, які є. Наприклад, візьмемо Сорочинська двадцять. В цьому О С Б Б люди, ну не знаю, як так у них сталося, да, відламали трубу сорокову. Затопило підвал, чотири під'їзди залишилося без тепла до сьогоднішнього дня. Сталося так, що О С Б Б ні з ким нема договору на обслуговування цих мереж, ні з управляючою компанією, ні з нами.
Ще одним несподіваним сюрпризом, що створює зайвого клопоту комунальникам і разом з тим жителям багатоповерхівок, стало самовільне припинення постачання тепла до юридичних споживачів в центральній частині міста.
Першого числа відмовилися від теплопостачання, що призвело до двох зупинок, зупинок аварійних котельні сто, тому що нема куди дівати теплоносії. За цього страждають мешканці домів, які знаходяться поряд. Зараз готуємо листи. Деякі сьогодні після нашої бесіди дали згоду на Будемо так казати, відкриття задвижок в їхні приміщення. А, де, а деякі не розуміють, значить, будемо готувати листи і або вони з усіма, або вони окремо. І тоді ми не будемо на них розраховувати і будемо котельню строїти під ті потужності, які в нас є.
Попри усі ці проблемні моменти початку опалювального сезону, комунальники сподіваються, що вже до кінця тижня ситуацію вдасться остаточно стабілізувати і всі абоненти будуть з теплом.